Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі фари ФЛ-335, які мають два режими: ближнє і дальнє світло. Зараз працює ближнє світло. Світить дуже класно, має чітку світлотіньову межу, не засліплює зустрічних водіїв. І зараз я підключаю дальнє світло. Бачите, можна, щоб воно одночасно світило, можна, щоб тільки дальнє або тільки ближнє. Ось так класно світять ці фари. Це я її тримаю ось так 30 см від дороги. Бачите, як класно освітлює. А ось так метр від дороги. Це світить одна фара. В комплекті їх іде дві штучки. Ось такі класні фари. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.